Як зробити Україну енергонезалежною? Одна з таких ініціатив – будівництво ГЕС. Чи не наймасштабніший такий проект – будівництво каскаду з 6 ГЕС на Дністрі. Але, як відомо, гідроелектростанції – це греблі. А греблі – це затоплення. Затоплення унікальних історичних земель, культурного шару, втрата унікальних видів риб. Такий собі масовий план зі знищення сьомого дива України – Дністровського каньйону. Чи потрібна Україні енергонезалежність ціною власної екології? Звістку про розробку проекту, що ризикує не тільки підтопити, а й стерти з лиця землі кілька сіл, що знаходяться на берегах Дністра, на Городенківщині сприйняли невтішно. Громада сіл Городниця та Передівання, котрі за попередніми даними потрапляють у так звану зону ризику, вже не вперше збирається під сільською радою. Жоден з місцевих жителів не хоче покидати рідного куточка.
Ми так гірко клали ті хати, будували з малих років ще батьки наші і ми не годні це подумати, як це може бути, що це там хтось може таке робити, що йому сі захотіло. Що вони думають з нашими людьми робити, куди вони мають нас провадити, в котрий бік.
Я проти того, у мене на цвинтарі дочка, і я не хочу, у мене дорожче цвинтар, як хата. Я проти того, я не хочу ніякої тут води, щоб вони виселювали, ми нікуди не підемо. Хіба най затоплюють з нами.
Зараз ті види риб, які є у нас у Дністрі, особливо осетрові, це, напевно, ліпше би сказав мій чоловік рибак, вони пропадуть просто, бо вони при даному рівні не мають чим живитися і можливість жити.
Альтернативні варіанти цьому, розумієте?
Сільський голова Дмитро Коломийчук каже, що про даний проект вся громада дізналась з інтернету, людей не інформували.
Так що ми всі потребуємо населення України.
Переконавшись у існуванні такої ініціативи, люди відразу зібрались протестувати.
Наша влада сьогодні робить отакі без людей, хоче зробити ту же анексію наших сіл, повністю Дністровського каньйону.
Сільські депутати вже збирають підписи мешканців для звернень до влади та європейських інстанцій захисту екології. Зараз проект будівництва Верходністровського каскаду ГЕС на першій стадії розробки. Відповідний тендер оголошено на сайті електронних закупівель «Прозоро». Для отримання більш детальної інформації звертаємось до замовника, а саме публічне акціонерне товариство «Укргідроенерго». Протягом 2 днів нам не вдалося з ними сконтактувати, а на наш запит про доступ до публічної інформації поки чекаємо офіційної відповіді.
Ситуація з проектом будівництва ГЕС сколихнула не тільки нашу, а й сусідні Тернопільську та Чернівецьку області, і навіть Міністерство екології Республіки Молдова. Активіст Олександр Викерчак оприлюднив опис населених пунктів, що можуть постраждати внаслідок будівництва каскаду. В нашій області це три села – Городниця, Передівання та Хмелева. Ще десяток в сусідніх. Згідно передпроектних напрацювань, в середньому при підпорі води на 8 метрів утворюється водосховище на 24 кілометри, яке може підтопити села над Дністром. Екологи б'ють на сполох, адже заплановані 6 ГЕС входять у межі трьох національних парків і захоплюють Дністровський каньйон. Еколог міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» Петро Тєстов каже, що наслідки будуть колосальними.
І наслідки можна поділити на дві великі категорії. Перша – це екологічні наслідки. Дністровський каньйон – це унікальне природне явище. В Україні такого більше ніде немає. Будівництво ГЕС, воно змінить весь Дністер. Замість річки, яку ми бачимо, буде просто каскад ставків водосховищ. Відповідно, всі природні комплекси, які охороняються, вони будуть знищені і будуть знищені рідкісні види тварин. Другі наслідки – це соціально-економічні. Річка Дністер, вона зараз дуже активно на ній розвивається туризм, і люди приїжджають з Києва, з інших великих міст для того, аби сплавитись на катамаранах по Дністру. Місцеві мешканці на цьому заробляють, надаючи туристам. Будівництво ГЕС на Дністрі, воно збільшить вірогідність паводків на Дністрі і на його притоках, в тому числі і на Бистриці.
Після висновку експерта-еколога виникає питання, наскільки законний такий проект будівництва і чи можуть його зупинити.
Етапах і що вони роблять, зважаючи на те,
Юрист Андрій Малетин каже, що поки проект тільки на першому етапі.
замовлення розробки таких документів, це логічно, тому що на основі тих документів будуть вивчати питання доцільності, ефективності, а також законності, незаконності, відповідності нормам, стандартам, екологічним вимогам і так далі.
До речі, гідроелектростанція, яку планують спорудити на Івано-Франківському відтинку Дністра, має бути дериваційною, тобто 17 кілометрів річки закриють у трубу. Що ж буде далі з Дністром та чи спорудять на ньому 6 ГЕС, поки невідомо. Про всі деталі розвитку цієї теми ми інформуватимемо згодом. Вікторія Ковцун, Дмитро Самарський, Ігор Струк, ТРК «Карпати».